Фух. І опять всяке на штани позавки-палки. Так, тоді розбира... тоді розбираємося, Мирик, нам все, ще все одно виходить.
Ні, ти йди, я вийду потім.
Мирик, ти, ти дивись, нам ще все, тобі ще все одно через це все проходить тут.
О.
В общем, знову ставок біля лісу, все. Я вже, можна так сказати, на кризі. Мирик чув? Я вже на кригу вийшов. Так що тут теж можна виходити.
Тріщить?
А сніг.
О.
Де?
Я думав, це труба.
Щось машини їздять.
То не машина, то КамАЗ або грузовик.
А.
Або навіть трактор.
Мирик, воно там видно їздять. Звісно, на камеру це не видно, так і за дерев.
А що там вони їсть?
Догадайся.
Гроші.
Так, а зараз ми. Мирик, ми вже, щоб ти понімав, на кризі.
Тут десь метр є.
Ні, тут ще нема.
Є.
Тут ще води має менше ставки. Що?
А що таке куди?
Це там.
Ні, там типа під льодом. Так ото щось булькає, булькає, булькає.
Це ми ходимо.
Так а що воно булькає? Це давлення?
Да, по ходу.
Опа, тріщина. Ай, <laughs> ти чув? Єбать, воно тріснуло.
Мирик, біги.
Десь там біля тебе така я.
Біги.
Йо-майо.
Я знаю, що це біля мене. Я не знаю, чи це на камеру звук попав.
Ти там Ти довго не стоїш?
Я знаю. Проблема тут ще й, Мирик, в тому, що тут снігу більше, ніж з тієї сторони. Я, я на тріщині стою.
Тікай. Біги, Форрест, біги.
Я до тебе біжу.
Опа, тріщина. Там. Реально?
І під мною тріщина малтенька павтись.
Що тріщина?
Та тут уже води як такої немає, Мирик.
Що тріщина? Ось чуєш буль?
Пошов під собою тріск.
Там типа вода виходить десь там для дірки.
Мирик, ай, що ж, що ж це нам на, на цьому ставку так не везе?
Давай я буду знімати, а ти так бігай.
А, бігає, да?
Тікай від тріщин, поняв?
За, називається запечатлеть останнє моє мгновення на цьому ставку. Ні, то ж спасибо. Тут верби усе ще й ростуть.
Так а нам мужика пробереш?
Ні-а.
За сто гривень.
<laughs> Мало хто даєш.
То що, я, я пробуємо далі. Мирик, я, е, ну як хочеш, я краще задки попробую пройтися.
Так.
А десь туди, десь там.
А там вже дамба, там.
А через це я і задки йду, щоб якщо то, то швидко назад бігти.
Головне, щоб не булькало.
Ага. Головне, не будь швидше, чим по- почати назад бігти.
Телефон не жалко.
Ні. Все одно на цьому телефоні стекло треба міняти.
Так ти йдеш туди, де, де були тріщини.
Я знаю. Е, ми, ну там на далі, куди я ходив, Мирик.
То що ти хочеш доказати?
Ми, та що тут е, поки що спокійно, так що можеш виходити. Я ще жодної тріщини не начув, Мирик.
Я йду до першої тріщини.
Дивись, я тут ще ні однієї тріщини не начув.
Грузять.
Хай грузять. Виходь, Мирик.
А що перевіримо?
Щось е, мені не хочеться.
Ну так потихеньку і на угла.
Ти спочатку сюди вийди.
Нахуя?
Надо. Хочеш так само, як і я, задки йди.
Надо поговорити. Ти сам вийшов.
А, ну можна і так сказати. О- Ось тут скільки осталося туди до берега.
Повторяйся.
Нащо? Ти ще на, ти ще на кригу не вийшов. Мирик, давай виходь пошвидше.
Я не буду йти до цього.
Та йди сюди.
Там, там так тріщало, що я
Я ж кажу, я тут ще ні однієї тріщини не начув.
Та байдуже.
Ну, як хоче. Не хоче йти. Так, а я тут ось до берега там воно стільки. А я трохи тут пройдуся і, і назад до нього. Мерик, я назад іду. А ти не хотів йти, я ось тут собі спокійно йду. Ще й ні однієї тріщини, Мирик. Га? Тоже ні. А ти не хотів йти. Та може ще на той підам. Попробуємо. Так, ну, на цьому відео вже підходить до кінця. Всім спасибо за перегляд. Смирик. Всім пока.